У Рівному розпочинається опалювальний сезон. В обласному центрі та Квасилові від завтра, третього листопада, в батареях з'явиться тепло. Про це повідомив міський голова Олександр Третяк. Погода у жовтні дозволила затримати початок опалювального сезону у громаді.
Тобто завтра, в четвер, третього листопада, усі котельні міста Рівне, Рівне Теплоенерго, Квасилів Теплоенерго розпочинають опалювальний сезон для усіх категорій населення, для усіх категорій важливих об'єктів інфраструктури. Тобто це садочки, це школи, це фактично все місто.
Першочергово буде надаватись перевага тим будинкам, в яких є акти готовності до початку опалювального сезону. Тому закликають тих голів О С Б Б і керівників управляючих компаній, які ще не пройшли цю процедуру, не нехтувати цим і е, зробити акти готовності до початку опалювального сезону. А після того, як будуть проведені всі процедури, будуть е, працівниками компанії «Рівнегаз» розпломбовані газові лічильники, ми отримаємо відповідні документи і будуть запущені газові котли. Ті котельні, які працюють на твердому паливі, будуть запущені відразу.